У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс.
У карнавальних костюмах малюки чекали на новорічне дійство. Для дідуся Мороза готували віршики та пісні.
У нас уже давно таких не было, таких праздников, чтобы для детей делали елку. Это первый раз. Мы готовились с декабря, в принципе, чтобы быть, выглядеть красивыми, нарядными.
Наталя Носачук працює телеграфісткою. На свято привела трьох дітей.
Діти вірять в Діда Мороза?
Маленькі вірять, старшенькі вже знають, що це мама з татом. Так що для них якби це не є новим.
Що чекаєш від свята?
Ну, чекаю побачити щось веселе.
Більше ста п'ятдесяти дітлахів були запрошені на свято. Проте навіть ті, хто з певних причин не зміг прийти, подарунки отримають, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира з виховної роботи восьмого армійського корпусу Андрій Ярошинський.
Вперше в форматі військових частин восьмого армійського корпусу за ініціативою та сприянням командира восьмого армійського корпусу організовано дане свято. В першу чергу командиром корпусу було наголошено поздоровити це батьків, не батьків, а дітей багатодітних сімей та малозабезпечених. Тому ці питання ми, звичайно, також відпрацюємо. За сприяння командира восьмого армійського корпусу генерал-лейтенанта Петра Литвина дітям військовослужбовців будуть вручені новорічні подарунки.